В той день, коли закінчиться війна, і хлопці змучені повернуться додому, впаде на землю мамина сльоза за тими, хто не вернеться ніколи.
Це корисно, все це потрібно, тому що там, де перетинається як власне творчість, музика і щось соціальне, щось соціально важливе, на тому перетині з'являються дійсно шедеври. Це так було завжди і, і так і є. Тому я думаю, що багато з цих пісень вийдуть в своє вільне плавання і отримують життя в серцях, в головах, в акустичних гітарах українського народу.
Ми пригадаєм, як горів Майдан.
Коли почався Майдан, там всі ті речі, бійки з Беркутами і так далі, і так далі. Я почав їздити, взагалі всі афганці львівські підключилися і почали допомагати Євромайдану, як у Львові, так і в Києві. Там і охорону, і тренували хлопців, фактично створили самооборону на початках, бо люди були не готові. І я весь час, як їздив, я весь час, щоб жінка не хвилювалася, я своїй жінці Олені говорив: не сумуй, сонечко, все буде нормально. І так не сумуй, не сумуй по, по, по десять-п'ятнадцять разів на місяць. Ну, зрозуміло, що вона чекала, вона переживала, бо тоді ніхто не знав, чи буде перемога за нами, чи не буде. Ну і отак от з тих слів «не сумуй», які я говорив жінці, я подумав, а чому б не написати пісню про тих людей, які якраз створили історію, про всіх, про солдат, волонтерів, лікарів, там, жінок, які чекають, да? Тих людей з війни чи там з, з якихось інших подій. І так виникло е, пісня «Не сумуй».
Волонтерам, ангелам добра, низький уклін до самої землі.
Зриваєш руками уламки, заклеєні очі сльозами, ще крок до свободи, до слави, ще миті загояться рани, а смерть до землі тебе тисне і кличе з собою до раю, та серце ще б'ється навмисне, бо вірою не залишає.
Творчі процеси, вони завжди унікальні, вони завжди цікаві. Тобто я, коротше, Мова навіть не про те, що ти співаєш з хлопцем, який пройшов війну. Тобто ти співаєш з автором, який співає те, що він пережив. Тобто це не якась вигадана історія, тобто е, все чесно, все по-пацанячому, все як має відбуватися. Єдине, що ми тут в своєму творчому процесі намагаємось нашими <laughs> творчими елементами якось уберегти пересічного слухача. А так насправді, гадаю, що нам вдасться передати якось ту саму напругу і донести цей самий сенс, який вкладено в текст.
Ніхто крім нас, всі до бою. Десант не здає, не здається, Бог біля тебе сонцем у небі, світлом в твоїх очах.
Ні, на фронті це можливість, певні пісні — це можливість втекти, в, повернути собі якісь спогади завдяки музиці із мирного життя. Пісні також це є, мають спонукальну дію. От вони, вони спонукають до дії, вони спонукають жити далі, вони спонукають боротися і перемагати. От. Тому я, ну, це важко переоцінити насправді, роль пісні. Тим більше українці співають. Коли їм добре, вони співають, коли їм зле, вони співають. Ну, такі може є.